Всім привіт! Ви на каналі української блогерки. Мене звуть Яніна. Я зараз знімаю своє відео з Албанії, столиця Тирана. Живу тут і показую своє життя. Отож, ставте вподобайку, пишіть коментар. Приємного перегляду цього влогу вам. І сьогодні просто чарівний день, щоб виріш... вирушити за різдвяною казкою. Вона на вулиці починається <laughs> вже просто з вітрин магазинів. Молочай прекрасний тут продається. Символ Різдва, різдвяна зірка. Пуасентія ще називається ця квітка. І албанці її почали активно продавати до свята свого незал... своєї незалежності. Незалежність тут в Албанії святкували двадцять восьмого листопада. І от у них прапор червоний, мабуть, що ця квітка їм подобається, тому що вона теж така ж червона. Ну і до Різдва теж ця квітка стоїть. Усюди продається. Я йду в район, що має назву Блокку. Район, де концентрується вся розважальна інфраструктура міста. Там і магазинів багато, і закладів розважальних. І саме там є е, супермаркет, в який я давно хотіла потрапити. Має назву він Баронеша. Там продаються теж адвент-календарі, і там продається багато імпортних товарів, яких нема в інших магазинах тут. Я тільки чула про цю баронесу, баронешу, і хочу от дістатися туди. А ще маю ідею, де придбати адвент-календар. Під минулим влогом мені написали, яке Різдво, я трохи зацензурила цю цитату, е, албанці ж мусульмани. І от е, мені вже трохи набридає розвінчувати міфи про Албанію, але я продовжу це робити. Албанці як мусульмани, так і православні, в них є православні церкви. В албанців є традиція святкувати Різдво, і вони його дуже люблять святкувати. Вже все місто вбралося в різдвяні кольори: червоний, зелений, усюди ялинки, а вітрини магазинів розмальовані гірляндами, малюнками, Санта-Клаусами і так далі. Тобто тут Різдво святкують і люблять, і панетоне, тому теж вагомий приклад. Я вам показувала, скільки панетоне тут продається. А це кекс італійський саме до Різдва. Ось магазин Євро тридцять, і дивіться, що тут продається. Різдвяні всякі іграшки. Багато всього.
Албанці у своєму святкуванні орієнтуються і на Італію сусідню, і на Америку, з якою в дуже добрих відносинах. Це сучасна країна, що розвивається. Отож, <laughs> не варто вірити усьому, що ви знаєте з інтернету про країну, тому що на практиці все інакше. Мечеті тут теж є, але загалом люди тут е, вільні робити і святкувати, що хочуть. І Різдво тут святкують. І хоч снігу сьогодні нема, а зима вже розпочалася, все одно символи Нового року, засніжені ялинки тут майорять. А он погляньте, який албанський Дід Мороз. Ще тут люблять розмальовувати саме отак вітрини магазинів. Написано Merry Christmas. Це, до речі, мережа дуже смачних кондитерських Луара. Я тут брала дуже смачні еклери, які в Албанії, в Тирані називаються пасташу. І ось я вже поруч цього крутого супермаркету, що мені постійно рекламується в Інстаграм. І тут адвент-календарі різні, але <laughs> зараз тут роблять ремонт зверху, а в супермаркет я все-таки дійду. Ну, подивимося, що ж тут продається. Я одразу завітала в косметичний відділ, де подивилася, що тут представлено багато подарункових наборів до Різдва. І сам відділ був невеличким, адвентів косметичних я тут не побачила. А це що за краса така? Стояла, розглядала, потім побачила етикетки і дуже сильно здивувалася. Адже в мішечках сховані панетони по дев'ять євро, елітні панетончики, стограмові маленькі. Чи не вперше тут в Албанії також побачила штолини на вітрині по чотири євро. Зацікавилася ось такою коалою, побачила етикетку панетоне і довго думала, де ж ховається тут панетоне. Так і не зрозуміла, чи всередині якось, чи що, бо намальовано панетоне на етикетці. І нарешті я побачила в Албанії адвент-календарі. Першими до моїх рук потрапили солоденькі варіантики, ось календар від Kinder, на якому не було цінника. А далі солодощі ховаються в календарі Lindt, коштує це тридцять два євро. А якщо хочете ще більше солодощів, то є ще більший календар Lindt, він коштує п'ятдесят євро. Я була здивована, що шоколад настільки дорогий.
Ну, всяке буває. Це адвент-календар для дорослих, бо тут алкогольні цукерки, коштує тридцять євро. Звісно, ціни вказані тут в леках, я просто озвучую в євро, бо так зручніше буде для розуміння. Це продовження солодкої тематики. Також знайшла невеличкі солодкі календарі Ліндт по тринадцять євро. Ну, куди ж без Санта-Клаусів шоколадних, теж марки Ліндт. Взагалом в Баронеші багато було солодощів саме Ліндт. Зацікавили мене такі цукерки. І знову календарі. Вони розкидані по залі, і я їх <laughs> віднайшла. Виявилося, що адвент-календарів Ліндт велика кількість різних, вони мають різний дизайн, різне наповнення. На зворотній стороні завжди є підказка з розшифровкою, що знаходиться в календарі. Можете дивитися, можете ні. Я також знайшла шоколадне пиво. Вона стояла там, де різдвяна розкладка, товари до Різдва, ось такий випуск лімітований шоколадного пива. Це мій колега, це адвент-календар якихось цукерок, і ось тут от Санта-блогер. Віднайшла тут також набір для того, щоб побудувати солоденький будиночок. Також різні марципани, загалом багато європейської продукції, солодкої і не тільки, просто зараз акцент на різдвяні товари. А так тут продаються еко різні крупи, чай, різні позиції тут є. Коштує дорожче, ніж в звичайних супермаркетах, бо імпорт. Вийшла вже з того магазину. Цікаво було порозглядати, але в основному все дороге. <laughs> Багато лінт, шоколадок, які начебто дуже привабливо, звісно, виглядають. Але розумієш, що коли тобі тридцять плюс, то ковбаска якось усміхається з прилавку тобі е, ласкавіше. Я купила італійської ковбаски нарізку, така мортаделла, тому що представлені були тут італійські ковбаси. І все-таки купила оту коробочку не адвент, але все одно цікаво, цукерки Бейліс просто спробувати. Дивилася на шоколадні ці адвенти. Ну, може, якщо ну, дитина в родині, то якось воно веселіше. Мені чомусь саме солодке не захотілося з адвентів. У мене є інша ціль. Тут у районі Блоку концентрація магазинів відомих брендів. Он є Інглот. І я вагалася щодо адвент-календаря Ів Роше. Потім згадала, що існують багато брендів, які не працюють наражки або скоротили свою діяльність. І згадала випадково про L'occitane. Чому ви... L'occitane? Чому випадково згадала? Тому що в мене нічого немає взагалі з цієї косметики, абсолютно нічого. Мені завжди здавалося, це таке дороге і недоступне, а потім я зайшла на їх сайт, подивилася, що в них є адвент-календарі. І захопилася ідеєю придбати його тут. Ось я вже на місці.
В адвент-календарі будуть представлені різні мініатюрки, невеличкі, ну, типу пробники, але пробник звучить начебто не дуже гарно, а от мініатюра вже якось звучить елітніше. Це е, можливість використати різні засоби цієї фірми, тобто познайомитися, тому що в адвент-календарі двадцять чотири чи двадцять п'ять комірок. Кожен день ти відкриваєш і отримуєш такий сюрпризик, що там ховається. Я спеціально не хочу дивитися, що там буде. Ну, я розумію, що це товари цієї марки, а там доглядова косметика для тіла, щось таке. Тому е, я подумала, що можна таким чином, замість того, щоб купувати якийсь повнорозмірний продукт, е, використати можливість з адвент-календарем, щоб використати щось нове. І це буде багато різних позицій, може мені щось сподобається. Це будуть бестселери. Кожна компанія, коли складає свій адвент-календар, вона загалом вкладає туди або бестселери року, або якийсь там мерч. Ну, якщо це косметика, то це бестселери, певно. Тому я хочу подивитися, чи є вони на сайті, вони були. Ціни стартують від восьми тисяч дев'ятсот лек, тобто вісімдесят дев'ять євро. І я хочу подивитися, чи є вони в наявності. Який же милий цей магазин. Тут просто жіночий рай, дівочий рай. Тут все таке гарне, пахуче, красиве, такі гарні упаковки. Багато позицій є, що порозглядати. Адвент-календарі теж тут є. Бачу декілька, і ціна така, як була на сайті. вісімдесят дев'ять євро, а отакий більший сто тридцять дев'ять євро. Я хочу запитати саме класичну версію. Поки чекала на консультанта, побачила ще незвичайний адвент з такими дивакуватими комірками. І роздивилася позиції на поличках. Щось блискуче, щось пахуче. Навіть біжутерія тут є, вона входить у склад таких наборів. Боже, яка я щаслива! Це було просто казково. Я трохи зашарілася, тому що так незвично для мене. Я зайшла в магазин, в мене нема досвіду спілкування з, з цією косметикою, тобто я навіть не орієнтуюся взагалі в косметиці. До мене підійшла дівчина дуже мила, шикарна англійською мовою, мені почала все пояснювати. На вітрині стояв календар минулого року. Вона мені винесла з-за кулісся календар цього року. Коштував він вісім тисяч дев'ятсот лек. І відкривати я його буду вже в наступному, в наступних своїх відео.
І в магазині було так чарівно, стільки класних подарункових пропозицій. Вони складають спеціальні коробочки, такі сети, і за привабливою ціною їх зараз продають перед Різдвом на подарунки. В магазині дуже приємна атмосфера. А ще мені дали купон на догляд, щось там, масаж обличчя та рук. Якщо я прийду, мені зроблять це безкоштовно. Дуже, <laughs> дуже, дуже, дуже неочікувано. Календар мені склали, попшикали пакет парфумами. І руку мою попшикали теж парфумами. Я просто в шоці. Це такий приємний досвід, такі приємні емоції. Мені їх так не вистачало минулий, минулий місяць, два місяці. Зараз е, переживаю, ну, одні з найскладніших часів в своєму житті. Я про це на каналі не хочу розповідати, але об'єктивно, е, об'єктивна ситуація така, що треба триматися. Не хочу концентрувати увагу саме на цьому, просто пояснюю, що за там святковою картинкою іноді, ну, ховається щось таке більш глибоке. Я розумію, що цим я дірку не закрию, але це хоч трошки зробить мене щасливішою наразі. Адвент-календарі відкриваються зазвичай з першого грудня, там двадцять чотири комірки до Різдва, або буває двадцять п'ять комірок до Різдва. І ось з першого грудня, першого грудня відкриваєш першу, другого грудня другу і так далі. Існує декілька підходів, як люди взагалі з цими календарями себе е, тішать. Є багато людей, які одразу купують і одразу розпаковують все. Е, я хочу як зробити? Сьогодні дев'яте грудня, тобто я вже дев'ять днів пропустила. І я хочу відкрити комірки з першого дня до сьогоднішнього дня одним разом. Тобто те, що вже пройшло, відкрити. І зняти це на відео, звісно. А ось наступні комірки відкривати вже кожного дня. Можливо, в TikTok їх викладати, чи потім на каналі зняти, що було в попередніх комірках. Якось так, я собі думаю. Ось. Це календар L'occitane цього року, класична версія. Мені дівчина розповіла, що там бестселери і там косметика, яка коштує більше, ніж коштує цей календар, якщо ви розумієте, про що я. Тобто собівартість продукції, яка там, вона перевищує вартість календаря. Це такі як подарункові штуки до Різдва.
Реально дуже щаслива, що не зупинилася на тому Ів Роше, який сумнівалася купляти чи ні, через зв'язки з Росією. Не хотілося мені якось псувати собі настрій цим, не дивлячись на те, що Ів Роше продовжує працювати і в Україні. Ну, таких брендів багато, але ж є ті, які більш до України ставляться лояльніше в плані закінчення своєї роботи в тій країні. І ось я біля смітника <laughs> сиджу зі своїм календарем в пакеті, дуже щаслива, дуже така захоплена. Там така дівоча атмосфера була в магазині, він такий гарний, там так гарно все пахне, там е, таке все красиве. І я захоплена зараз, справді. Задоволена, що вибрала по інтернету, але ну а як? Такий час. Ну що, давно на каналі не було панетоне. Ну це не зовсім панетоне, це у нас лимонний тарт, і я його буду дегустувати. Я зробила окреме відео з дегустації панетонів, увійшла в смак, мені це сподобалося, щось їсти на камеру, і буду продовжувати. У нас в супермаркеті Йоена Ду, що знаходиться біля мене, я сьогодні побачила, що полиці з панетоне вже пустішають, порожнішають, а на їх місце стають нові позиції. І ось побачила ось такий лимонний тарт. Коштував він триста вісімдесят лек. Ну, ціна доступна. І в чеку саме написано, що це панетоне, а на упаковці написано, що це тарт. Дивимося, хто його зробив. Ну, я думаю, що це Італія. Це я продовжую пошуки свого різдвяного настрою. Продовжую вдало, як ми бачимо. Італія. Італія. Made in Italy. Прапор Італії. Відкриваємо. триста грам в цій упаковці. Вага. І дивимось. Коробка отака пласка, з гарними малюнками. О, слухайте, вона така широка, і я собі уявляла такий високий пишний бісквіт. А тут отакий пакетик з тарілкою. Це у нас цукрова пудра. О, виглядає як якась контрабанда. Заберу, щоб YouTube мене не забанив. То цукрова пудра була. І оце отака тарілка пластикова, на ній тарт.
Він дуже маленький, як на мою думку. Але зручно, що не треба марати посуд, можна буде його розрізати прямо в цій формочці. Ну, це не панетоне, це так. Відкриваємо. Аромат дуже класний, пахне дуже-дуже класно. Він такий, на вигляд, вологий, якщо ви розумієте, про що я. Це не суха випічка, це така вимочена випічка. Ну, я думаю, що, в принципі, можна притрусити цією цукровою пудрою. Так буде гарніше. Ну, імітація снігу зроблена. Весь пакет у мене, до речі, не пішов. Тут багато цієї цукрової пудри. Для такого маленького тартику. У мене тут є кава. І буду вам показувати, як все це виглядає в розрізі, і буду куштувати. Розрізаю. Висоту він сантиметра півтора. Дуже низенький тартик цей. Ось так він виглядає. Крему не бачу, написано було крем. А, ну якщо приглядітися, от є отакі тут призки крему. І я його буду куштувати. Дуже липкий, дуже вологий. На смак це приємніше, ніж на вигляд. Це справді схоже на панетоне, тому що це така вимочена випічка мокра, а я люблю таку. Лимон, звісно ж, дає отаку цитринову, лимон дає цитринову гірчинку. Ну, якщо ти переїв всі панетони на світі, можна спробувати такий тарт. Двієчка з п'яти. А на цьому буду завершувати це відео. Будемо з вами розпаковувати цей адвент-календар у наступних роликах, отож не пропустіть. Пока!